Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Полетіли. Давайте ми з вами пройдемось трохи базарчиком. Сьогодні понеділок. Слухайте дуже уважно. Понеділок у нас базар не працює. Бо є такі коментатори, які почнуть писати, де люди. Люди є, і торгаші теж. Но так як понеділок, вони не працюють. Вон зато в нас ідуть ремонтні роботи. Бачите, на яка машина здорова стоїть, там щось роблять. Пішліть, трошки пройдемось. Бачите, коли тут немає людей, така широченька дорожка. А тут так, оце на цьому асфальті стоять. Он, бачите, зато дині кавуни у нас продають. Зараз трошки. Я й вирішила сьогодні в понеділок попрацювати. Подивлюся, що з цього вийде. У мене торговля називається вулична. Так як я декілька разів вже говорила, що я сім-карти продаю Водафон. О, маршрутка поїхала на Макухівку. Оце жовта, бачите? У нас є в Полтаві, ну там за, за містом, Макухівка, то називається мусорка. Е, міська. От, бачите, Макухівка. Вона вічно там горить. Оце б туди поїхати, контент пошпилить. Ну, я маю увазі, познімати. Ні, магазинчики кое-які працюють, просто люди, ті, ті, що торгують на лоточках на вулиці, ті відпочивають. Це отак, вон, бачите. Шпар... Шкарпетки опт. Ну, там обична ціна, що в Аврорі, що в шкарпетках опт. Аврора от на углу. Вона працює, по-моєму, навіть без вихідних. Там великий вибір товару. Ви напишіть, якщо вам потрібні відео з Аврори, то я зніму. Працюємо, вон, бачите, для тебе з семи до шести на базарі. Щодня, по-моєму. Тут щодня працюють. Магазинчики тут закриті. Ідуть. Тоже така вуличка. А я зараз піду там трохи далі. А, а прийду, гляну, що там ще працює чи не працює. Кавуни дині хочете? Виїхала машина, стоїть і продає. Може, хтось під'їде та й купить. Оце так. Ви ж не забудьте підписатися на мій канал, написати коментар, а этот, натиснути на колокольчик і лайк. Тут теж торгівельний дім. Там багато одягу разного. Все-все-все є.
Зараз я вам покажу. От, бачите, тут закрито. Це сюди я заходжу і показую, по чому огірки і помідори. І там багато всього. Я дивилася. О, бачите, закрито. Що в Полтаві. Вулиця називається он, Героїв Чорнобильців. Переіменували її. Дивилась, там багато працює. Ну, зараз не працює, знімають базар з полтавських блогерів, всім полтавським блогерам, хто мене дивиться, передаю привіт. Бачите, як тут. Тобі навіть ніхто тут не скаже, чого ти знімаєш, знімати не можна. Бо на ринку як іду, показую. Хто каже, знімати не можна. Ну, хто каже, не можна, того ми не показуємо. А хто каже, можна помідори, огірки показати і ціну, то ми показуємо. То до них потім люди приходять і скупляються. Ну, наш же народ різний. Ой. А це вуличка така цікава. А як же вона в нас називається? Даже згляну, вон, бачите, яке, яке старий, старий будинок. Архітектура. І можна, в принципі, якби хто був хазяїн, відреставрував, теж можна якийсь, там, знаю, відкрити. Ну, щось продавати можна, магазинчик. Новобазарна це, мабуть, вулиця. Бачите, як воно. Кой-що працює, кой-що не працює. Вон там ідуть через дорогу. От бачите, де я пальчиком показую. Ото там називається ринок барахолка. Ну, це я її так називаю. Там можна купити любу железяку, яку ви хочете. От туди пішли і все купили. Там все є, і нове, і беушне. Це ринок називається Господарський. Да, вон там написано. Щоденно з семи до п'яти він робить. Щоденно. Ну, кроме понеділка. Я так поняла. Тоже відкритий зараз. Нові велосипеди. У нас це дуже популярний вид транспорту став. Зараз я вам розкажу, покажу, по чому велики в місті Полтаві. Ну, можна в Епіку купити, можна де угодно. Ось, бачите, які вони. Ой-ой-ой, зараз я вам покажу. Якщо тут є ціна.
Ціна є, але я її не пойму, що воно тут написано. А, о, це є підрост... підлітковий велосипед шість тисяч вісімсот шістдесят п'ять. Це в мене в малого був такий. Ми його продали, він трошки поїздив за п'ять тисяч гривень. А, о, ціна на велосипед чотирнадцять тисяч сто сорок дві гривні. От такі велосипеди є. З більш товстою покришечкою, бачите, як горний, а то більш тоньша йде. Це теж товстенька така покришка, тормоза є. Це чотирнадцять тисяч вісімдесят дев'ять. Ось ціна, якщо вас цікавить, покажу так от. Оце так. І ось велосипеди також стоять. Ну, це більш дешеві, щось вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. А він трошки менший, мабуть, йде рама і діаметр кольоса. Ось де більші діаметри кольоса, то коштує вісім тисяч триста вісімдесят три гривні, чорненький такий. Спарк. Це так. То в нас далі йде там опт. Ну, я не знаю, сьогодні працює чи не працює по понеділкам. Може, вони і вихідні. А може, і не вихідні. Тоже сантехніка. Бігшоп. Сезон магазин. Ну, сезон, навірно, ми глянемо, що там у нас по сезону йде. Робить він чи не робить. Це так біжу на роботу. Ну, зараз пів дев'ятого. Мені на дев'ять я вспію. О, щось там двіж Париж якийсь іде. Кавуновий. Вон, дивіться, вивозять. Щось везуть, везуть. Навірно, хтось купується для магазинчиків. Це оптовий риночок такий. А, бачите, він і по понеділкам, мабуть, працює. Хто займається торгівлею, той все знає. Да, по понеділкам працюють, тому що овочі є овочі. Вон, дивіться, фури з кавунами стоять. Тут приїхав, взяв штук сто кавунів на другому районі і продав. Зараз я спрошу, по чому тут кавуни. Якщо мені скажуть, вони... А по чому у вас кавуни? Сім. Це опт чи це? А скільки од опта йде? п'ятдесят кілограм. А на п'ятдесят. Це п'ять-шість кавунів, да, десь виходить? Дякую вам велике.
сім гривень кілограм кавуна. Опт. Опт йде. От п'ятдесят кілограм. п'ять-сім кавунів приїхали, взяли, вам на місяць їх хватить, наїлися і до побачення. То такий кавуновий опт. Це так. Такі діла. Ну, що я вам тут скажу, тут, конечно, чистота на грані фантастики. Так що у нас, можна сказати, життя йде, життя вирує. Ось кавуни, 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 дині і он помідори. Все, що хочеш, є. І мусора куча на дорозі. Ну, нічого страшного, ми вже до цього привикли. Маю надію, що тут хтось колись поубирає. Так. Це такий невеличкий обзорчик. Тут теж от раніше продав... Ну, завтра будуть робити, сьогодні вихідний день. Знаєте, то обично я пишу огляд, о, Дніпро М, там щось будуть ремонт Дніпро М роблять. Оренда. Те, що Дніпро М виїхав. Ну, подивимося, що воно тут. Раніше тут всього багато продавали, багато всяких железяк купляла. Ну, вон, бачите, даже этот стоїть Дніпро М, Запорожець. Запорожець. Ну, а потім попозже подивимося, що воно там буде через деякий час. Це так. Цін я вам не показала, просто огляд базара зробила, тому що сьогодні понеділок не робе. А, ось на углу продають. В принципі, можу, можу вам показати, по чому вони. Там огірки, помідорчики така.
Одинаковые по вкусу, просто
По тридцять гривень помідор.
Да, да, ну він трошки толсто- толстостенніший.
Ага, и, и, и морковку дайте.
От двадцять п'ять гривень перчик.
двадцять дев'ять і вісім.
Цибулька по двадцять, морковка по вісімнадцять, перчик по тридцять гривень. От дивіться, який класний. Болгарський.
А такі чи покрупнее?
Огірочок по п'ятдесят.
Покрупнее, что чистить попроще.
Динька по тридцять дві гривні. По тридцять. Кавун тринадцять гривень кілограм. Ну, а там же я проходила де раніше, там сім гривень кілограм, ну, от плюс-мінус вони там накручують там дві-три гривні. Ну, якщо на кавуну шість гривень на кілограмі накрутили, вже нормально. В принципі, на помидори, огірки я не знаю, но його ж треба швидко продавати, бо товар довго не зберігається. Тут буде маркетопт. Запрошують всіх на роботу. От, бачите, у новому магазині приймальників, новий магазин запрошують. Ось номер телефона, це хто дивиться, маркетопт буде. Да, люди, звісно, йдуть і читають. Надо все читати. От маркетопт. Це кого цікавить робота в місті Полтаві. Q R-код даже є. Ну, можете позвонити, узнати, скільки вам там заплатять. Ну, я думаю, тут буде бешена торгівля. І, ну, все одно люди як ходили, так і ходитимуть. М- Це моя думка. Сугубо получається. Здрасте. Е, ходили, як і ходитимуть. Базар є базар. Ну, хто його знає, що воно і як. Є такі, що не будуть это, маркетопт ходити или ходитимуть, подивляться ціни. Ну, ціни будуть, в принципі, що в маркетопті, що на базари, мабуть. Це так. Тоді треба буде брати якісним товаром, е, свіжістю, щоб щось продати. Дякую всім за увагу. Хто дивився, додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть гарні коментарі.